Дзвіна Ковальчук.
Жесть.
<laughs> Жесть. Дзвіна Ковальчук жесть. Е, ти виглядаєш, як ніби тобі шістнадцять років.
Я проспала.
Реально.
Добре, що не видно моїх мішків під очами.
Та нема там нічого. Е, ми їдемо м- поновлювати контент, скажімо так.
На нову фотосесію. сім тридцять я мала бути біля Іри. В сім тридцять п'ять Ірина дзвонить, ти де? А я що? Я сплю! Я не почула сьогодні будильник. Але воно і не видно, бо я вчора заснула півдругої.
А ну нічого. Але по факту ми і так встигаємо. О, ми, <laughs> ми за це знімемо, чи ми встигли, чи ні на ту годину, що нам треба. Тут дуже гарне світло. Так, хто буде дивитися відео, скажіть, гарне світло, правда? Таке, як в кіно. Правильно?
Ми приїхали на студію. Зараз вам покажу львівські студії. Е, типу, знайди, куди йти. Знайшли. Ось, прекрасні сходи. Зовсім не страшно.
А шлях вже частина процесу.
Тоже таке. Я сьогодні проспала.
Тільки, будь ласка, десь, будь ласка.
Я сьогодні проспала, не встигла поснідати. Іриночка знайшла мій улюблений протеїновий батончик. Я випила каву, з'їла банан, протеїновий батончик і надіюся, стяну.
Нам тут, так.
Так. Господи. Щоб ви розуміли, тут дуже стрьомно. Як якийсь сталкер. Ми знайшли студію. Ура! Можна тебе знімати? Дивіться, як тут красиво. Дуже атмосферно. Ще й каву мені зроблять. Так, ми тут перший раз.
Я малюю губи.
Я тебе тако знімала.
Фотограф теж має, фотограф теж має бути гарним.
Все, ми встигли. Ми запізнювались, але ми встигли. Ось так виглядає сьогодні наша студія. Всім добрий день. Величезна циклорама. І ось такі волосаті кріселка. Боже, лиш би Ютуб не заблочив за музику. Буду розвішувати одяг і починаємо.
Ютуб не заблокує музику?
Е, але наші ці тапки, вони дуже...
Ні, прикольно, насправді.
Ми вже закінчили фотосесію, приїхали ще на лазерку. Чекаю, поки Ірі зроблять, і їдемо їсти. Боже, у мене сил в руках і в тілі зовсім немає. Тобто я привикла мати нормальний сніданок, привикла нормально поїсти, і в мене є сили і енергія дуже багато чого робити. Ви завжди мене питаєтеся, звідки в мене стільки енергії. Я зрозуміла, звідки, бо я нормально їм і маю силу. Сьогодні я не поснідала. Моїм сніданком був, була кава американо з молоком, моїм сніданком було банан і протеїновий батончик. Та я зовсім сил не маю нічого робити. Я просто на кожному кроці отак сижу і куняю.
Я вже чекаю, щоб ми пішли в кафе, нормально поїли, бо я вже дратуюся, мене вже починає тушнити від того, що я голодна. Я вже навіть каву пити не можу, бо мене вже тушнить від тої кави, хочу нормально поїсти. Вот. Е, коли є режим, класно його дотримуватися. Я собі підготувала сніданок на ранок з вечора. Я зробила все готове, мені треба тільки витягнути з холодильника і з'їсти. Але що, блядь, як я проспала? В сім тридцять я мала бути вже біля Іри, а вона до мене дзвонить сім тридцять п'ять, ти де? А я в ліжку сплю. Я встала за сім хвилин, вбралась і вже поїхала по неї. То просто, просто я така роздратована. То все через те, що я вчора довго не могла заснути, і я сиділа, гортала тіктоки. Я знала, я відчувала, що таке буде. Я вже вдома, приїхала додому, була ще в магазині, купила собі продуктів папешних, е, доїхала додому, нічого вам не зняла, тому що розрядився телефон. А я вперше в житті не взяла з собою в дорогу павербанк. Ну, чому не взяла, це зрозуміло, бо я дуже швидко літала по хаті. Дуже втомлена. Е, планую вже цю частину дня розібрати Дірект і відпочивати, нічого не робити. Включу собі якийсь серіал український і буду тупити, дивитися серіал. Але спочатку потрібно розібрати пакети, поскладати трохи на кухні і все, і можна відпочивати. В хаті холодно. Зараз попрошу Романа розпалити камін. Вдягла його светр на флісі. Ах. День від самого ранку пішов не за планом, але я вже трохи побула вдома і, знаєте, мене трошки попустило, <laughs> я вже вбулася. І от ще хочу сказати, знаєте, це ж не в одній фотосесії розходилося, я ще паралельно працювала, була на різних проєктах, відповідала по таргету, закидала клієнтів сторіз, відповідала своїм улюбленим індивідуальникам, і це все робиться. Важливо підійти до цього питання відповідально, розібрати питання, дати чітку обґрунтовану відповідь. А відписую я завжди текстом, ніколи на ходу не пишу голосові повідомлення, тому що коли індивідуальниці знову потрібна буде відповідь, вона зможе вбити кодове слово і знайти те повідомлення, яке я шукала. Тому, тому в мене існує правило. Я ніколи не пишу індивідуальникам голосові повідомлення, тільки текстові, щоб коли проблема повториться, вона могла написати кодове слово і швидко знайти повідомлення, а не переслуховувати мільйон моїх індивідуальних. Тому це теж, ого, сьогодні часу у мене забрало. Але давайте робити огляд продуктів на три тисячі триста дев'яносто три гривні. Це я купила сьогодні в Ашані для себе. Зразу скажу, тут такі продукти, яких в нас нема, тому я їх купила. Ну і з трьох тисяч триста дев'яносто трьох гривень найбільшу суму, тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень, забрав наповнювач для котячого лотка. Я купляю одразу багато, беру вісім-десять мішків для того, щоб мати, щоб кожного разу не бігати. Цього разу я взяла вісім, і це вийшло на тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень двадцять копійок. Давайте подивимося на оці ультрамодні товари, які я купила, яких Ходорові нема. Значить, я купила клубніку для Поліни, вона її обожнює. Знаю, що з теплиць, але вона її любить, я її купила. Далі купила ось такий сирок нуль два фет.
Загалом Філадельфія має дуже багато жиру в собі, а я її дуже люблю на канапочки. Ось така помазанка, так би мовити, має дуже мало жиру, тому взяла аж три штуки, тому що ми це любимо. Далі взяла собі ось такі чіпси з норі. До нас часто приходять друзі на пиво, вони їдять чіпси, щоб я не сиділа, знаєте, як дурочка. Я беру собі ось такі норі, які їм. Це є сіллю, це є просто дитячі, це є васабі. Вони мають десь дванадцять кілокалорій, і я їх можу собі з'їсти за столом з друзями. А так просто я їх не їм. Купила ось такий білок яєчний, для того, щоб добирати білку. Срок придатності два тижні і можна по-різному використовувати. Класно, круто купила. Далі купила собі ось два таких варення без цукру. Бачите, тут має так, фіксуйся. Так, без цукру, сто відсотків натуральне. Е, взяла собі ось таке варення, воно по складу дуже класне. І взяла собі, е, що це є, чорничний йогурт і полуничний десерт. Це суто для чіа-пудингів, використовувати на них. Далі взяла собі ось такі два йогурти. Я буду їх використовувати разом з сирниками. Вони також мають дуже мало жиру. Це та сама фірма, бачите? І вони мають дуже прикольний склад. Я, я їх ще ніколи не їла, і я дуже надіюся, що вони будуть смачні. Взяла малину та клубніку. Були ще смаки ваніль, шоколад і лохина. Але я взяла ці два, бо я їх люблю. Потім знайшла ось такі два протеїнові йогурти, взяла на пробу. Я ще їх не їла, проте бачила в одної фітнес-блогерки, що вони прикольні. Взяла спробувати. Знаєте, деколи хочеться чогось смачненького. Оце на той варіант, коли хочеться чогось смачненького. Взяла лохину, тому що вона дуже велика, а я люблю велику лохину, і взяла ось такий цікавий набір макаронів. Це було не обов'язково брати, і худнути можна без цього, зразу скажу. Без цього всього можна худнути. Це я просто розбавляю свій раціон цікавими продуктами, знаєте, щоб попробувати щось новеньке. Значить, це є макарони із сочевиці, це є рисові макарони, а це є дитячі макарони із добавками соку різних овочів. Будемо пробувати. Прикольно. Зараз ще подивлюся, що вони коштували. Мою дитину неможливо заставити їсти сочевицю, можливо, таким варіантом вона буде їх їсти. У мене подруга запиталася, а на що ти її заставляєш їсти сочевицю, якщо вона не хоче? Не знаю, просто хочу зробити раціон своєї дитини багатшим. Ось і все. Так, давайте я знайду, скільки коштують ці макарони. Макарони рисові. Ось ці макарони коштують тридцять п'ять гривень сорок копійок. Макарони з сочевицею ось ці коштують вісімдесят дев'ять гривень. А ці макарони не знаю, скільки коштують. Паста, та? Зараз подивимося. Норі, норі. Е, с... Паста. Паста коштує вісімдесят три гривні. вісімдесят три гривні. Тобто рисові найдешевші. Я сьогодні купила собі новий догляд для волосся, але спочатку зроблю вам огляд старого догляду і дам вам зворотній зв'язок. Значить, оце все мої баночки для волосся. Давайте почнемо із цієї Wella Fusion. У мене на цей шампунь е, алергія, і в мене чихається все ось тут кругом страшно. Просто свербить так, що я готова.
Я знаю, що вас переб'ю, але я зараз теж буду робити порядок, бо тут розлом.
Дуже сильно свербить по колу, страшно, і з'являється перхоть. Від нього волосся дуже гарно виглядає, дуже гарно лягає, але сама шкіра голови мене свербить і плюс е, з'являється перхоть. Маска від цієї фірми топ, дуже класна. Далі, ось е, це, тут в мене лишився лише кондиціонер, у мене був ще такий самісінький шампунь. Зачекай хвилиночку, добре? Такий самісінький шампунь, дуже мені подобався, класно було волосся після нього, класно вичищало шкіру голови. Загалом дуже задоволена. Сьогодні хотіла купити саме цей набір, але не було шампуню, були тільки ось такі кондиціонери. Далі, ось таке я купила свого майстра по нарощенню. Також дуже класний шампунь і класний кондиціонер, але якщо порівнювати цю і цю фірму, то оце мені більше подобалося, воно робило волосся краще. Ось таку маску я купила в нашому місцевому магазині Ромуля. Там є цілий набір і шампуні, і кондиціонери, і маски. І от мені він також дуже сподобався. Робить волосся дуже м'яким. Ось зараз в мене волосся після цієї маски, ну воно просто розсипчасте, дуже класне. Мені реально сподобалось. І сьогодні я ходила купити собі новий догляд. Зараз витягну і вам покажу. Значить, коли я прийшла за цим шампунем і маскою, мені сказали, що ось цей шампунь і ось ця маска мають кращий результат. Продавці в магазині мене запевнили, що вони користуються тільки цим набором, тому що він є найкращий. Ну, я повірила. Значить, заплатила я за це все тисячу шістсот дев'яносто гривень. Ну, але банки такі, знаєте, внушительні, їх надовго вистачить. Якщо хтось користувався цими шампунями і маскою, напишіть мені, дайте зворотній зв'язок, бо, власне, я тільки купила.
Подивись, як мам, я попсикала, а дивися краще.
Дуже красиво, боже, вау! Ти красотка?
А ну, але дивись, це після того.
Ну, після Rituals, так?
Ні, це таке?
Це духи. Ти задоволена собою?
Так. Ой, я тут сонечка. Сикаємо. Сюди.
Сюда. Ми з Романом замовили двадцять ось таких лампочок. Вони мають по сорок ват. І я зараз займаюся тим, що вішаю їх ось так по колу. А Роман тим часом має змінити бра на ті, що ми купили. Поки що буде ось так, а далі ми придумаємо, що ще зробити, змінити і додати. Мені дуже подобається. Красиво! Роман вже перечепив лампочки. Блін, така класна атмосфера в кімнаті з тими лампочками. Відео зовсім не передає, правда класно?
Тут е, капець. І краще я тут заберу.
Ні, ні, лише, це теж буде. <laughs> Це буде моє.
А чого мені такого ж самого не поставлять, а?
Поставим, поставим, поставим. Класні. Я ще взяла, вони питалися, яке світло, я кажу, давайте таке під нічник. От, ну, понятно, що з тим ніхто спати не буде, бо це дуже сильне світло, але взагалі, боже.
Але книжку ви зможете почитати, книжку.
Так, і дуже світло в кімнаті. До речі, тут були швидше чорні І бачите, ще й чорні столи. І я вирішила повністю забрати чорний колір з кімнати, тому що, ну, реально дуже кидається в очі. Я хочу сюди ще замовити приліжкові тумбочки на ключик, щоб мати можливість щось поставити на ключик і ключик забрати. If you know what I mean. Е, от. Тому залишилося ще поміняти ці столики, а ці столики поїдуть на перший поверх і там будуть замість журнальних столиків. Можливо, а можливо на балкон, ще побачимо.
Мама, а знаєш, яка в мене ідея?
У нас вже вечір, поготувала своїх ковальчуків, робила вівсяні блінчики. Е, найшвидше і найлегше, що я можу зробити, щоб всім догодити, і собі, і їм. Е, йду вкладати Поліну спадки. Напевно, сьогодні буду спати з нею, тому що вона дуже сильно кашляє, вона всю ніч по-любому буде будитися. Взяла з собою книжку «Четверте, четверте крило», почала її читати, дуже цікаво. Е, надіюся, що зможу читати, але якщо очі будуть боліти, то включу собі серіал. Там вийшли нові серії е, «Ключі від правди», я ще не бачила, там «Супермама» вийшла, я не бачила. Господи, е, якийсь тиждень був шалений, купу всього робила. Е, я буду вдячна вам за коментарі, дуже дякую вам за те, що ви пробули, прожили ще один день зі мною. І до зустрічі з вами завтра.